Нова ракета США готова знищувати все на своєму шляху. третього квітня Lockheed Martin і В М С США оголосили про тестування протикорабельної ракети великої дальності A G M сто п'ятдесят вісім C. Під час випробування чотири ракети запускалися одночасно для координації одна з одною на шляху до цілі. Ця подія важливіша, ніж ви думаєте, адже тепер у США є зброя, здатна топити ворожі кораблі, а ті не зможуть нічого протиставити. Вся справа в абсолютно нових системах управління, наведення і польоту, які разом відкривають перед морськими силами нові горизонти, адже ця красуня здатна знищити корабель противника за три секунди. Ба більше, вона коштує лічені копійки, але топить кораблі вартістю кілька мільярдів. Це принизливо для супротивника, адже силу лише однієї A G M сто п'ятдесят вісім C можна порівняти з силою щонайменше п'яти ракет, доступних опоненту. Вона може самостійно знайти вразливі місця противника і вдарити в зону двигуна або крихке місце палуби.